Привіт, друзі! Вітаю всіх, кому цікава тема електрики та як зробити безпечним її використання у наших квартирах. Сьогодні розповім вам про пристрій, який в наших умовах, коли енергетика наша трошки, так сказати, кульгає після обстрілів наших східних сусідів, які вдало, на їхню думку, обрали тактику знищення нашої енергосистеми. Але ми мусимо якось цим ось боротися і намагатися вижити в таких умовах. Для цього нам потрібно, ну, багато що потрібно, але зараз будемо розповідати про те, як захистити нашу квартиру від підвищеної та понищеної напруги, яка може виникнути в результаті аварій, які трапляються досить часто. Як це трапляється? Я розповім таким простими словами, щоб було зрозуміло широкому колу. Наші квартири, особливо в багатоквартирних будинках, зазвичай приходить три фази. Кожна фаза має 220 вольт. І якщо в випадку якоїсь аварійної ситуації трапляється, що фазний провід один може замкнути з нульовим чи з землею проводом, і тоді в розетки в квартирі прийде не 220 вольт, а 380, що приведе до значних пошкоджень. Холодильники, телевізори, комп'ютери, все це може вийти з ладу. Для того, щоб такого не трапилось у випадку такої ситуації надзвичайно, є реле напруги, яке убезпечить нашу квартиру. Тобто воно, якщо прийде підвищений напруга, наприклад, не 220, не 230, а 260, 380, воно вмить за долі секунди повинно вимкнути живлення і таким чином врятувати наші домашні прилади електричні. Сьогодні мова піде про конкретно такий екземпляр від компанії китайської TOMZN, який, в принципі, вже є давненько на нашому ринку в Україні. Реле називається марки TOVPD1-60EC. 60 — це якщо воно розраховано на 63 ампера. Є таке саме 40, розраховано на 40 ампер. Зроблено в Китаї, зроблено, на мою думку, добротно. Не гірше, ніж, не буду принижувати інших виробників, але, на мою думку, дечому краще. Наприклад, саме основний конкурент цього китайця має такі недоліки, на мій погляд, в тому, що, от, наприклад, меню досить в нього важко в ньому зорієнтуватися, дуже швидко потрібно натискувати кнопки. Даний екземпляр від китайців не має цих недоліків. Він має, наприклад, ще на відміну від інших виробників, калібрування як вольтажу, калібрування струму. Ну, налаштування це просто зазвичай тут є перевищеної напруги та чи перенищеної напруги. Це є і в інших виробників, тут теж це є. І досить гарна швидкість працювання, і так піде. Що тут є? Так, в коробці я вже вийняв реле і підключив до розетки. Ну, не підключив, але підключив провода. Тому в коробці саме реле я вже не буду виймати. Є інструкція, інструкція на англійській мові, теж на ній зосереджуватись не буду. Я зараз розповім коротенько, як налаштовується дане реле. Зараз я його вімкну до розетки 220 звичайної. В ньому стоїть час першого включення називається. Він налаштований по умовчанню 10 секунд. І от ми бачимо, що пішов відлік. І зараз, коли пройде 10 секунд, він вімкнулося реле. І так, перша кнопка зліва направо будемо рахувати. Перша кнопка вимкнення живлення. Вимкнули, увімкнули. Тобто це може ще й реле служити не тільки як реле напруги, а й як вимикач. Друга кнопка Set налаштування. Ну і кнопочки догори донизу збільшення параметру определенного чи зменшення. Щоб Set активувати кнопку Set, її треба потримати, ну, секунди 3, на мій погляд, можливо, трошки більше, трошки менше. Всього 15 параметрів, ми зараз швиденько по них пройдемося. Коли натиснемо от перший раз кнопочку Set, затримуємо, то буде в верхньому відображений режим А1, наприклад, А2, А3. А тут вже саме цифрове значення в нижній графі. І так попробуємо. Так, перший режим. Перший режим налаштувань А1. Це, як я казав, це затримка на час вімкнення після пропадання. Тобто в мережі пропало світло, з'явилось через 10 секунд, воно вімкнеться. Саме реле напруги. Це теж важливо, тобто, коли пропадає у нас світло, не бажано нам радять, щоб зразу ж вмикалися всі прилади вдома, бо воно можуть бути ще скачки. Бачите, до речі, от зараз вимкнуло, тобто секунд 10 є в інших аналогах для виходу з цього меню налаштувань набагато менше часу, що призводить до незручності при налаштуваннях того реле. Тут 10 секунд цілком достатньо, ну я буду говорити, можливо, більше трошки 10 секунд, а може там не 10, може 15 приблизно по кожному пункту, тому будемо вертати. І так, перший пункт, як ми пам'ятаємо, ще раз я натисну і утримую. 10 секунд – це затримка увімкнення в секундах при подачі енергії. Ще раз, другий пункт. Це верхня межа, яка по умовчанню, за замовченням тут 270 вольт, тобто при якому реле спрацює по верхній межі і виключиться живлення на подачу живлення на інші на прилади. Це нижня напруга, коли <clears throat> по верхньому буде спрацювання по верхньому, як це назвати, приділу, не приділу, по верхній межі напруги, то коли напруга вернеться в зазначені межі, 250 і нижче, воно вімкнеться. Вімкнеться воно А4 параметр, оце час, через який воно вернеться, коли параметр перевищення вольтажу вернеться в зазначені норм. Це все налаштувати можна, тобто можна через збільшити, можна зменшити. Це важливий параметр, він по умовчанню стоїть 0,5 секунди, я тут виставив 0,1. Це за той час воно вімкнеться при перевищенні напруги, ну, в даному випадку 270 вольт у нас було виставлено. Тобто 0,1 секунда воно вимкнеться, спрацює це реле. Це дуже показник важливий. А6 це межа нижньої напруги відключення. За замовченням у нас стоїть 170, я її не міняв, можна збільшити, можна зменшити. Так само 190 вольт, це коли при зменшенні напрузі воно виключилося, ну от далі воно піднімається і от піднялося 190 і вище, воно вмикається. Вмикається через 30 секунд, оце А8 параметр через час, який воно вімкнеться. По умовчанню стоїть за замовченням 30 секунд, так я його і не міняю, а ви як собі захочете, то будете міняти. А9 це теж час спрацювання на зниження напруги, можна поставити 0,1 секунду. А10 це параметр, тут реле даної напруги має, крім того, що воно захищає по перевищенню чи зменшенню вольтажу, воно ще й захищає при А10 перевантаження по струму. І це реле, конкретна модель розрахована на 63 ампера, вона можна відповідно від 1 до 63 регулювати, вимкнулося налаштування. Тут по умолчанню, за замовчуванням, я все використовую ще російське, треба переходити з російської на українську, буду все-таки старатись, намагатися. І так, ми зупинилися на А10. А10 це 40 ампер. Тобто при перевищенні коротке замикання це фактично як автомат, і ваше реле напруги вимкне живлення. Вімкне воно після того, якщо було перевищення по струму через якийсь час, через 30 секунд за замовчуванням. Вимкнеться час працювання при перевищенні по струму 0,5 секунди. Я б, до речі, не радив 0,5 ставити, можна і 5 секунд, бо є таке значення пускові токи в стиральних машинках, холодильниках, і воно, щоб хибно не спрацьовувало, можна поставити пару секунд, я би так радив би. Так, 0, мінус 1. А13. А13 це калібрування вольтметра. Воно від, можливо, від мінус 9,5 до плюс 9, ну, з діленням, градуюванням пів вольта. Далі, А14 виключений за замовченням цим параметром, це кількість спрацювань по перевищенню струму до повного відключення. Ну, зараз виключу, тобто воно буде спрацьовувати. Є коротке замикання, воно спрацьовує. Є коротке замикання, воно спрацьовує. І знову вмикається через якийсь час. Якщо можна його регулювати від 1 до 2, до 2 можна збільшити, 1, там 2, до 20 можна регулювати. За умовченням стоїть off. Тобто воно два рази виключилося, якщо є коротке замикання, перевищення по струму, і воно вже не вімкнеться, поки аж людина не прийде і його не подивиться, в чому причина. 15-й параметр — це калібрування по струму. Тобто в інших реле з вітчизняного виробництва нема такого параметру калібрування по струму, що є дуже зручно. До речі, якщо ми хочемо не чекати, можемо просто натиснути знову Set, і ми вийдемо, зберігши всі налаштування, вийдемо в основне, так сказати, робочий стан цього реле. Що тут ще є? При натисканні кнопки вверх, третя зліва, потримати її 6 секунд, реле відобразить причину спрацювання і буде вказано в верхньому полі причина спрацювання. Ну, наприклад, було перевищення напруги і воно спрацювало, то тут буде вказано, що це була причина спрацювання перевищення. А тут буде вказаний вольтаж, при якому воно, тобто, наприклад, тут було 380, воно вкаже, що було перевищення вольтажу на таку-то величину. Якщо потримати оцю четверту кнопку, або першу справа, або четверту зліва кнопку теж потримати, утримати 6 секунд тримати, то реле скинеться до заводських налаштувань. Тобто, якщо ви щось там сумніваєтесь, ну, от можна попробувати. Натримаємо, потримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І реле скинулось до заводських налаштувань. Ще раз попробуємо його вимкнемо. Точніше, воно було вимкнуте. Отакою треба ще раз як попробуємо. Я неправильно трошки зробив, ввів вас в оману. Зараз ще раз, бачите, я нажимаю, натискую, утискую і утримую. Ну, тепер рахуємо, що воно скинулось до заводських налаштувань. Перевірити це можна, в принципі, от попробувати натиснути Set. І це за замовченням 10, 270, 250, 30, 01, 170. А мені здається, не скинулось. Давайте ще раз попробуємо. Той Set ми вийдемо. І, до речі, після відновлення роботи, якщо було вимкнено електрична енергія, то воно буде показувати 888. Це значить, буде відновлено після вимкнення світла. Пробую натиснути і утримувати 6 секунд. Раз, два, три, чотири. Може, я слабенько рахую. Ага, ось треба було просто довше потримати.
Зрозуміло. Тобто не 6 секунд, а секунд 10 треба, і тоді буде скидання до заводських налаштувань. Ми можемо перевірити, бо я виставив був 0,1 секунду на час спрацювання. Давайте зараз ми перевіримо. А по умолчанню воно стоїть, здається, 0,5. Перевіримо, утримуємо сет. Це, от, наприклад, по високому вольтажу час спрацювання. Це, здається, п'ятий параметр. Зараз побачимо. Так, стоїть по заводських налаштуваннях 0,5 секунд. Ну, що сказати, можна вийти. Тобто зручне меню, зрозуміле, на мій погляд. У нас такі працюють релюшки вже досить давно, нарікань на їх немає. Що хочу сказати, що таке реле можна купити в нашому інтернет-магазині. Посилання на дане реле так само я лишу в описі до даного відео. Відправку намагаємось здійснювати в день замовлення, так що замовляйте. На цьому, пожалуй, все. До зустрічі на нашому каналі. Будемо вдячні за підписку або бодай натиснути дзвіночок. Ну і слава Україні, до побачення. Виключаю я релюшку і всім хай щастить.